Новий чайничок, я вже з нього проливав, він просто неймовірний в використанні. Зараз буде кохана тестувати його. Як же він ліється. Зараз тобі покажу.
Так, я вже знайшла.
Знайшла, да?
Зразу. Я вже навчилася.
Все, да, оця крапочка має стояти трошечки право від цього. Оп, і він тут зафіксувався і сидить. Тепер можна
Чекаємо 10 секунд.
візьми зручну вилку однією рукою можна.
Досить зручний і не гарячий. Тобто тут, де палець не пече взагалі, то його не чути.
Як тобі відчуття?
Що виграла джекпот.
<laughs>
<laughs> Класно. Такий. Слухай, так багато чаю в ньому поміщається. Це по цілій піалі ще більше.
Да. Угу. Десь на 200 мл.
Приємний такий тактильний.
Там традиційне ремесло.
Поринаєш в традиційне ремесло.
<laughs>